Проєкт «Незламна. Ресурси для стійкості та підтримки активісток феміністичного руху» реалізує на Хмельниччині благодійний фонд «Позитивні жінки Хмельницький». У його рамках мають на меті організувати тренінги, групи психологічної підтримки, індивідуальне психологічне консультування та ретрити для активних жінок, представниць громадських організацій, волонтерок. Більше про проєкт говоримо далі в ефірі програми «На часі». Вітаю вас, глядачі, та представляю гостей нашої студії. Це директорка благодійної організації «Благодійний фонд «Позитивні жінки Хмельницький» Олена Пилипюк та адміністративна помічниця директорки цієї організації Наталія Шмурікова. Вітаю вас у нашій студії.
Вітаю.
Вітаю.
Власне, давайте, можливо, розпочнемо розмову не з проєкту, а з громадської організації. Не знаю, для мене трішки нова її назва.
Угу.
З якою метою організувались і, власне, яку мету перед собою ставите у своїй діяльності?
Угу. Організація «Позитивні жінки» була, була заснована під час війни двадцять другого квітня двадцять другого року. Е, назва називається «Позитивні жінки Хмельницький», тому що цільова аудиторія нашої організації були саме ВІЛ-позитивні жінки, і проекти писалися для них. Ми є регіональним осередком великої потужної організації «Позитивні жінки». Таких регіональних осередків у нас є двадцять чотири. Спочатку ми писали проекти для цільової аудиторії нашої, але згодом, увійшовши в коаліцію тринадцять двадцять п'ять, ми почали задумуватись над тим, що хотіли би допомагати взагалі жінкам. Це можуть бути жінки з уразливих груп, багатодітні, малозабезпечені, жінки В П О. Згодом наша організація звернулася до Хмельницької обласної адміністрації про те, що ми хотіли би створити прихисток для внутрішньо переміщених осіб. Нам було виділено приміщення бившої дитячої поліклініки в місті Красилів, двісті чотирнадцять квадратів, два поверха, який за кошти грантів ми відремонтували і в лютому місяці почав функціонувати цей прихисток. Ми зустрічали евакуаційні потяги і розселяли внутрішньо переміщених жінок з дітьми.
Угу. Власне, тепер у вас такий проєкт, який спрямований на ресурс для активних жінок. От, власне, чому така цільова аудиторія, чому волонтерки, громадські активістки? Це допомога тим, хто сам допомагає людям?
Так, звісно. Зустрічаючись на коаліції, на засіданнях коаліції, ми часто обговорювали проєктні заявки. І в проєктних заявках зачасту донор запитує ризики.
Угу.
І багато ризиків я чула від жінок, директорів, лідерок, що це вигорання, що це втома.
Е, І тому ми вирішили, що слідуюча наша проєктна заявка буде направлена на те, щоб відновити ментальне здоров'я, психологічне здоров'я саме жінок-лідерок і активісток, для того, щоб можна було їх наснажити і для того, щоб вони змогли наснажити інших.
Угу. Давайте більш розкажемо, що це будуть дійсно за категорії, хто може долучатися до проєкту, про кого саме йдеться.
Угу. <clears throat> Це саме будуть жінки, активістки, які підтримують феміністичні цінності, які є членкинями коаліції тринадцять двадцять п'ять, є директорами або є дотичними до організацій, благодійних фондів, громадських організацій, благодійних організацій.
Угу. В описі до проєкту йдеться, що буде такий комплексний підхід реалізації і передуватимуть ось цим психологічним зустрічам, ретритам опитування, щоб визначити от дійсно психоемоційний стан. Чи ви вже провели це опитування? Якщо ще ні, то розкажіть, коли плануєте, яким буде, якщо так, то які результати?
Ну, ми саме починаємо наш проєкт. В п'ятницю двадцять п'ятого жовтня відбудеться перший серйозний захід, а про нього пані Олена розкаже окремо.
Угу.
Але спочатку дійсно ми будемо проводити опитування, щоб визначити психологічний стан, в якому знаходяться жінки-учасниці нашого проєкту, яка саме психологічна допомога їм потрібна. Дуже часто ми говоримо про те, що ми жінки, ми сильні, ми все можемо і допомагаємо нашим цільовим аудиторіям, забуваючи про те, що певна допомога потрібна і нам самим, щоб бути більш ресурсними і більш ефективними.
Угу.
Тому, звісно, в першу чергу це будуть тематики професійного вигорання, втоми, а можливо, якісь страхи, які за допомогою психологині нашого проєкту ми плануємо пропрацювати.
То опитування буде вже на цьому першому заході, так? Передуватиме йому опитування, тоді вже захід, правильно?
Звісно, що опитування зазвичай проводиться на початку проєкту для того, щоб в кінці знову, ну, повторне опитування, де можна подивитися динаміку, відслідкувати зміну стану, можливо, якісь ще випливуть питання, які потрібно буде підняти наступного разу.
Угу. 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 Е, наскільки часу розтягнеться ось цей проєкт і, власне, дійсно, з чого стартуєте вже в п'ятницю двадцять п'ятого жовтня?
Проект має протяжність, скажімо так, три місяці.
Угу.
Він стартував в жовтні, листопад і грудень місяць. <clears throat> двадцять п'ятого жовтня ми плануємо нашу першу зустріч. Це буде арт-терапевтична зустріч з психологинею, воркшоп стосовно втоми, вигорання.
З методикою арт-терапії психологиня планує це заняття з природним матеріалом глиною. Кожна учасниця спробує зліпити з глини якийсь атрибут домашнього побуту, домашнього вжитку, можливо, це будуть домашні оберіги якісь, це вже по бажанню кожного з учасниць.
Угу. А як, власне, далі формували ось цю програму? Це будуть офлайн чи онлайн зустрічі, вони будуть групові, чи це буде е, там разові якісь заняття, чи це буде якась така, ну, одна тематика, яка впродовж трьох місяців буде тягнутися?
Згідно опитування, психологиня зробить аналіз даного опитування і надалі вона розробить індивідуальний план супроводження кожної активістки, кожної учасниці.
Угу.
Це можуть бути зустрічі офлайн і онлайн, так як ми знаємо, що це директора, вони, можливо, будуть зайняті, але буде можливість з ними в Zoom чи через інші якісь телекомунікаційні канали проробити їхні психологічні якісь аспекти, які потребують, які, які б вони хотіли покращити.
Угу. Чи буде можливість і індивідуального спілкування?
Так, звичайно, ми плануємо це. Буде індивідуальне спілкування. І надалі, тридцятого вже жовтня, ми плануємо слідущу ретритну зустріч. Вона буде в Меджибізький замок.
Угу.
Також ми завітаємо в єврейську общину, побачимо традиції проживання єврейської національності на території Меджибізької О Т Г. Також в нас буде харчування, екскурсійна програма і нейрографіка, малюнки нейрографіки, яку також буде проводити психологиня.
А тобто ви поєднувати будете і мандрівку, так ніби і такий відпочинок, і водночас якісь психологічні заняття?
Так. Так, це екскурсія, це заняття, це якби відновлення наших традицій, згадається Подільський край, чим славився, що було, які ремесла в нас були.
Угу.
І потім вже психологиня якби ще нейрографіку, малюнки для того, щоб більш поглибити і побачити аспекти психологічного здоров'я учасниць.
Хто саме буде працювати з учасницями? От що це за фахівець, чи їх буде кілька?
Фахівець – це психологиня нашої організації Райх Людмила, яка є кандидаткою психологічних наук, доценткою, яка є такою фахівчинею в даному, в нашому проєкті, який, до речі, реалізується за підтримки Українського жіночого фонду. Організація вже реалізовувала гранти даного донора. В нас був перший наш проєкт. Як тільки ми відкрили організацію, нам, здається, було тільки чотири місяці, І перший наш грант від Українського жіночого фонду був на самоорганізацію інтеграції В П О в громаді.
Угу.
Е, Досить такий важливий, потужний е, проект, завдяки якого, якому ми змогли е, охопити е, жінок В П О, які прибували в нашу територію, інтегрувати їх е, на Хмельниччині, е, працевлаштувати, інтегрувати. Е, дру- Згодом був другий проект, він називався е, С Н П К, тобто сексуальне насилля, пов'язане з воєнним конфліктом. Досить важкий проект, він коротко- короткотривалий, був шість місяців, але для нас це було дуже коротко, і, е, тому що дуже важкі були жіночі долі.
Тобто у вас вже ж така співпраця налагоджена, гарні позитивні результати вже є, і от новий проект, і впевнена, що також гарні результати будуть.
Так.
Чи вже сформували базу учасниць, чи, можливо, ще можна долучитися? От хтось нас слухає і думає, от я би теж долучилася, я теж активна.
Угу.
Е, Ну, наприклад, ми були би раді в нашій команді бачити вас, е, пані Тетяно.
Ой, <laughs> дякую, дуже приємно.
Ми знаємо, що ви теж дуже активна людина, співпрацюєте з громадськими організаціями, волонтерите. Е, І, звісно, сильна жінка, яка посміхається і не показує, що, можливо, є якісь моменти, ем, е, про які треба потурбуватися в собі. Так? Я, це всі мають такі, це не те, що я так е, говорю саме про вас, так, особисто, але е, якщо ви маєте бажання, ми були би раді бачити вас в нашій команді, ем, лідерок, так, е, активісток волонтерського руху, жіночого руху.
Угу. Особливо зараз, так. Дякую. Але загалом уже база, я так розумію, сформована. Чи ще, можливо, шукаєте?
Ну, до двадцять п'ятого числа в нас ще є трошки небагато вакантних місць, і ми можемо якби долучити ще активісток, жінок-лідерок, е, е, ми можемо ще взяти в проект.
Ага. Тобто можна з вами контактувати і...
Так, звичайно, да, ми будемо раді.
Супер. Так що хто дивиться програму, може шукати вас у соцмережах, так? Я так розумію?
Так, з- звичайно.
Громадську організацію, благодійний фонд у соцмережах контактувати і, власне, долучатись до такого.
Да, у нас є офіційна сторінка нашої організації, вона так і називається Б О Б Ф «Позитивні жінки Хмельницький».
Угу.
На цій сторінці е, висвітлено анонси е, нашого проектної заявки, яку ми маємо реалізовувати. І надалі буде е, додано на офіційну сторінку всі наші контакти, за якими можна буде нас віднайти і запропонувати долучитися до наших проєктів.
Угу. Супер, дякую вам. Е, фінал, я так розумію, це буде ретрит також, так? Фінал цього проекту. От це, мабуть, буде вже щось таке масштабніше.
Да, це буде така родзинка, родзинка на торті.
Розкажіть, будь ласка. Угу.
Це ми плануємо поїхати в триденну подорож в Сатанів е, В лікувальний санаторій, де для учасниць буде проведено спа-процедури, для них буде проведено деякі лікувально-санаторні процедури. Також ми плануємо в рамках цього проекту долучити ще психологинь, які там працюють в курортних, курортах Сатанова.
Угу.
В них є там такі проекти, як «Пижамна паті». Ми хотіли би, щоб вони долучилися і залучили наших активісток також до ось цієї програми.
Угу.
Вона досить цікава, там не означає, що типа, це ввечері буде чи ще щось, просто що для відновлення психологічного здоров'я дуже цікава програма є. Це поки буде якби такою загадкою, щоб не відкривати всі карти для наших учасниць, бо цікаво, знаєте, що ж там далі буде. <laughs> А вже коли далі, то типа, щоб зацікавити, ми би хотіли би потім вже показати це учасницям, як це буде.
Угу.
Ну і в кінці ми плануємо зробити аналітику, типа, провести моніторинг, опитування ще раз буде, щоб побачити, чи досягнуті ті цілі, які ми ставили, чи змінило щось в житті лідерок, активісток, їхні почуття, їхні емоції, що це їм дало.
Угу. Ну, дійсно, якого ефекту очікуєте? Бо проект такий масштабний, насичений, і, в принципі, в часі трішки зжатий.
Угу.
Якого ефекту очікуєте?
Ну, я ще додам, що після всіх таких от профілактично-лікувальних, я не знаю, це відновлюваних, відновлювальних заходів ми далі плануємо під кінець року, в грудні, це вже, знаєте, коли люди планують на наступний рік свої плани, так, своє бачення.
Угу.
Ми також хочемо зробити майстер-класи по типу карти бажань.
Угу.
Тому що одна із причин, чому ми такий проєкт взагалі придумали і подавали, тому що було важке літо, спекотне, морально важке, отак скажемо, і осінь зазвичай такий час депресивний, коли люди, людям якби важко заходити от в цей період, але нам би хотілося, щоб люди планували як, ну, розквіт, планували своє, ну, просування, ну, професійне, своє зростання. Хочеться, щоб люди відпочили, відчули наснагу, відчули сили, запланувати і виконати саме основне, все те прекрасне, що вони для себе бачать, тому що це не тільки буде стосуватися їх особисто, їх родин, але і їх цільових аудиторій, а це велика кількість людей.
Ну, дійсно, якщо будуть наповнені, натхнені жінки, які ведуть за собою, то і в них з'явиться більше нових важливих і потрібних проєктів для громад, в яких вони працюють.
Так, звісно.
Так, саме хотілося б, знаєте, щоб в новий ро-, в новий рік з новими е, ідеями, з новими цілями, з новим наснаженням, типу, активістки змогли б зробити щось таке масштабне, масштабне на Хмельниччині.
Угу.
Супер. Я вам щиро дякую за те, що завітали. Впевнена, що зустрінемося і вже на підсумках проекту, і <laughs> поговоримо, чи все вдалося. Можливо, когось запросимо з учасниць, щоб поділилися досвідом також.
Так, звісно.
Дякую за класну ідею і нехай дійсно все гарно реалізується.
Дякуємо вам.
Так, дякую.
Нашим глядачам я щиро дякую за увагу. Нагадаю, це була програма «На часі». Дякуємо, що були з нами, і до зустрічі.